Головне про події двадцять першого травня. В Іспанії застрелили екс-радника Януковича Андрія Портнова. П'ятому президенту Порошенку інкримінують державну зраду. Окупанти атакували «Іскандером» стрільбище Зе Ес У в Шостці. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Слідство щодо п'ятого президента Петра Порошенка у так званій вугільній справі завершено. Йому інкримінують державну зраду. Наразі вирішується питання, в якому суді розглядатиметься справа. Про це пише видання «Українська правда». Українського експолітика Андрія Портнова, який був радником президента втікача Януковича, застрелили в Іспанії. Як повідомляє агенція Reuters, замах стався вранці двадцять першого травня біля воріт американської школи в елітному районі Мадрида Посуело. Канада розглядає можливість допомоги у створенні нової пенсійної системи для України, подібної до власної, пише агенція Reuters. двадцятого травня внаслідок російського ракетного удару по стрільбищу у Шостці, що на Сумщині, шестеро військовослужбовців загинули та ще понад десятеро дістали поранення. Трагічну новину сповістила Національна гвардія України у Facebook. За даними ЗМІ, командир проігнорував розвіддрон у повітрі. Наразі його відсторонено. Є С скасовує безмитну торгівлю з Україною, повідомляє Польське радіо. Україна не зможе ввозити свою продукцію до Євросоюзу без мита вже з шостого червня. З початку повномасштабного вторгнення на кордоні затримали сорок дев'ять тисяч втікачів призовного віку, заявив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Підрозділи сил безпілотних систем Зе Ес У уразили Болхівський завод напівпровідникових приладів оборонно-промислового комплексу Ер Еф в Орловській області. За даними Генштабу Зе Ес У, попри міжнародні санкції, щорічно завод виробляє майже три мільйони приладів. Працює на ньому близько семисот осіб. На Білоцерківській ТЕЦ сталася сильна пожежа. Як повідомила Білоцерківська міська територіальна рада, під час ліквідації загорання, що сталося під час ремонтних робіт, рятувальники виявили два обгорілі тіла. Президент С Ш А Дональд Трамп відмовився підтримати санкції проти Росії, бо прагне укласти ділові угоди з російським диктатором Путіним. За даними видання The New York Times, це може спричинити розкол у НАТО, якого прагнули в Кремлі понад два десятиріччя. Адміністрація Трампа виступила проти включення у заяву Групи Семи обіцянок подальшої підтримки України та фрази про протиправність розв'язаної Росією війни. Про це пише видання «Політіко». Російські держагентства поширили інформацію, що Путін нібито відвідав Курськ, де провів зустріч із волонтерами, а також відвідав споруджувану Курську АЕС два. Будь-яких доказів цього ні прес-служба Путіна, ні російські держагентства не наводять. Понад вісімдесят редакторів провідних медіа Європи підписали петицію із закликом до Угорщини не голосувати за закон, що схожий на російський про іноагентів. Про це пише видання «Бабель». Google інтегрував ШІ асистента Gemini в браузер Chrome. За даними видання «Межа», розширення вже працює в Україні. У перспективі Gemini може працювати з кількома вкладками одночасно і навіть самостійно переміщуватись сайтами.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Двогодинна телефонна розмова президента США Дональда Трампа з російським диктатором Владіміром Путіним стала холодним душем для всіх, хто сподівався на швидкі зміни на краще. Заява Трампа про те, що Росія і Україна повинні самі знайти рішення для війни, схоже, сигналізує про самоусунення американського лідера від мирних переговорів. Керуючись принципом порятунок потопаючих справа рук самих потопаючих, Є С схвалив сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Видання Telegraf U A звертає увагу на те, що вперше за весь час запровадження санкцій проти Росії до списку потрапили судна, літаки, нерухомість і цифрові сервіси. Як оцінюють новий великий пакет санкцій експерти, докладніше далі. Новий пакет має суттєво вдарити по тіньовому флоту країни-агресорки. Загалом Є С застосував додаткові обмеження до двадцяти однієї фізичної особи і шести юридичних осіб, дотичних до дестабілізаційної діяльності Росії за кордоном. Зокрема, під санкціями опинився разом із соратниками Віктор Медведчук, колишній український політик і бізнесмен, який поширював проросійську пропаганду через платформу «Інша Україна», що також потрапила під обмеження. Під санкціями опинилися судді, прокурори та члени слідчого комітету Р Ф, а також російських організацій, які пов'язані з розробкою та застосуванням хімічної зброї на фронті в Україні, що порушує міжнародну конвенцію. Повний перелік наші підписники можуть знайти на ресурсі Telegraf U A. Президент України Володимир Зеленський вважає схвалення сімнадцятого пакету санкцій кроком у правильному напрямку. Він наголосив, що вже обговорив з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн підготовку наступного вісімнадцятого пакету. Втім, не усі експерти вважають цей пакет санкцій таким, який знизить інтенсивність війни. Приклад з провальним намаганням Естонії затримати нафтовий танкер для огляду показує, що європейці не готові взяти на себе відповідальність за таку ескалацію. Інші аналітики вважають такий крок з боку Є С важливим, втім недостатнім, тому що Путін має шляхи компенсації втрат наближеним олігархам. Також Росія переорієнтовується на інші ринки збуту і знаходить шляхи обходу накладених обмежень. Навіть повне ембарго на російські енергоносії лише похитне, але не обвалить їхню економіку і здатність вести війну, вважають експерти. Тому потрібен більший тиск на Кремль, тим більше на тлі нормалізації відносин між Вашингтоном і Москвою. Як пише видання New York Times, додаткові санкції проти Росії завадять розвитку бізнесу, а президент Трамп хоче максимально розширити економічні можливості для американців. Але наявні санкції проти Росії, запроваджені після вторгнення двадцять другого року, залишаються чинними, запевняють американські чиновники.
В Україні вирує театральне життя, причому не лише в столиці. У Львові є славетна Львівська національна опера. Одеський ляльковий театр відомий не лише дитячими постановками, а й дорослими, наприклад, виставою «За Кафкою». І усі вони доступні пересічним українцям. Якщо порівнювати з країнами Євросоюзу, то в Україні ціни на квитки чи не найнижчі, що робить театр справді демократичним місцем для кожного, хто цінує високе мистецтво.
Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Національний академічний драмтеатр імені Івана Франка можна без перебільшення назвати одним з найпрестижніших театрів України. Щороку він приваблює тисячі жителів та гостей столиці. Ціни на квитки до цього культурного осередку, звісно ж, варіюються залежно від вистави, місця в залі, сезону та дня тижня. Зазвичай вартість квитка стартує від ста гривень, що еквівалентно трохи більше як двом євро. Найдорожчі квитки у Києві до Національного академічного молодого театру – від шести до дванадцяти євро. Ціни на квитки до Київського національного академічного театру оперети варіюються від трьох до восьми євро. Видання «Новини Лайв» провело дослідження, скільки коштують квитки до найвідоміших театрів країн Євросоюзу. Очікувано, що чималі гроші доведеться викласти за відвідування одного з найбільш шанованих оперних театрів світу «Ла Скала» в італійській столиці. Там ціни на квитки зазвичай стартують від шістдесяти чотирьох євро. Однак передбачені хороші знижки для пільгових категорій – пенсіонерів, студентів тощо. Якщо ж ви готові дивитись виставу стоячи, можете зекономити навіть в десятеро більше. Такі квитки починають продавати десь за півтори години до початку спектаклю. Однак чергу за ними краще займати за шість-сім годин. До речі, Львівська національна опера також увійшла до одного з найдорожчих українських театрів, де максимальна ціна квитка може сягати двадцяти євро та вище. На наступній сходинці після Ла Скала найкрасивіший театр Бельгії – Театр Роял де ла Монає, розташований в Брюсселі. Ціни на стандартні квитки тут стартують від п'ятдесяти євро, однак можна зекономити, купивши річний абонемент. В трійці лідерів за цінами також найстаріший професійний театр Фінляндії – Сумен Консалістетері. Охочі подивитись виставу мають викласти сорок євро. Але тут також діють знижки для пенсіонерів та студентів. Видання нарахувало не так вже й багато європейських театрів, де вартість квитків на рівні українських, тобто в середньому до десяти євро. Найдорожчі з них – Празький National Theatre та Lithuanian National Drama Theatre у Вільнюсі, де насолодитись виставою можна лише за вісім євро. Квитки в Патіхіо Theatre у кіпрському Лімасолі або ж Національний театр Івана Вазова в болгарській столиці коштують лише п'ять євро. А найдешевший за ціною квитків театр базується у Загребі – хорватський Croatian National Theatre. Запрошує всіх поціновувачів прекрасного усього за півтори євро. Нагадуємо, що вказані ціни є актуальними для травня дві тисячі двадцять п'ятого року і можуть змінюватись залежно від сезону та багатьох інших факторів. Крім того, кожен театр пропонує безліч знижок та індивідуальних умов для різних категорій глядачів. Тож перед тим, як купити квитки, варто вивчити інформацію на офіційних сайтах закладів. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Леонід Ілліч Байден. Саме так видання «Бабель» у своєму заголовку назвало фрагмент із книги «Первородний гріх», маючи на увазі немічного радянського лідера Брежнєва, який продовжував керувати країною в напівнесвідомому стані після кількох інсультів.
У документальному дослідженні журналіста сі ен ен Джейка Теппера та політичного кореспондента видання Axios Алекса Томпсона йдеться про те, як оточення президента США Джо Байдена керувало штатами, коли лідер країни був недієздатним. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі, не забудьте підписатись на наш канал. вісімнадцятого травня стало відомо, що медики діагностували у сорок шостого президента США Джо Байдена агресивну форму раку простати з метастазами у кістки, нагадує видання. Останні роки здоров'я вісімдесятидвохрічного Байдена було однією з головних тем у США, особливо під час його каденції та кампанії з переобрання. Автори книги «Первородний гріх» звинувачують команду Джо Байдена в тому, що вони вводили виборців в оману. На думку авторів, десятки людей в оточенні Байдена розуміли, що він не готовий до президентства ні фізично, ні ментально. Але вони спершу допомогли йому обратися і разом керували країною, а потім намагались його переобрати, щоб продовжувати це робити тихо та непублічно. Нібито здоров'я Джо Байдена почало погіршуватись задовго до перших його президентських виборів. За словами його близьких, тривожні сигнали з'явились ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, після смерті його сина Бо. Уже у дві тисячі сімнадцятому, коли Байден працював над мемуарами разом із письменником, було помітно, що йому важко зосередитися, згадати деталі й утримувати хід думок. Під час передвиборчої кампанії дві тисячі двадцятого року такі проблеми ставали все помітнішими. Наприклад, коли штаб організовував зум-зустріч із виборцями, довелося терміново залучити спеціальну команду, яка мала змонтувати відео так, щоб хоча б кілька хвилин розмови можна було показати публічно. Очевидці стверджують, що у дві тисячі двадцять другому році Байден став забувати імена. Наприклад, свого радника з нацбезпеки Джейка Саллівана він щонайменше двічі назвав Стівом. двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Байден відвідав Київ, де справив враження відважного та надійного лідера. Втім, поїздка до України стала піком фізичної форми Байдена протягом першого президентського терміну. Відтоді його стан стрімко погіршувався значно швидше, ніж у перші два роки правління. Автори зазначають, для команди Байдена головним було виграти вибори. А далі, за їхнім задумом, президента мали тримати якомога далі від публіки, поки країною керуватиме його оточення. Зокрема, Демократична партія зробила все можливе, щоб провести праймеріз на користь Байдена. Втім, після невдалих дебатів із Трампом у червні двадцять четвертого року в Демократичній партії почало звучати головне питання – а хто насправді керує країною? Донори та політики регулярно намагалися дізнатись справжній стан здоров'я президента, але чітких відповідей не отримували. Дехто, навіть маючи факти, відмовлявся вірити в них. Річ у тім, що команда Байдена вигадала кілька способів, як підлаштувати роботу під стан президента. Йому скоротили робочі години з десятої до шістнадцятої, Почали писати коротші виступи, щоб не доводилось довго стояти, і використовували низькі трапи для спуску з літака. А деякі помічники навіть навмисно знімали відео в уповільненому режимі, щоб приховати, як повільно він насправді рухається. Після оприлюднення всіх цих фактів постає питання про ментальний стан Дональда Трампа, якому зараз стільки ж, скільки Байдену при вступі на посаду, а саме сімдесят вісім років. З урахуванням дивних заяв Трампа та його вказівок, які часто були взаємосуперечливими, питання здається цілком закономірним. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Мільйони радіоаматорів зі всього світу десятиріччями відстежують загадкові сигнали міфічної радіостанції, що загубилась десь на території Росії. Отже, загадкова радіостанція судного дня знову запрацювала на тлі розмови президентів США та Росії. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Не забудьте підписатись на наш канал. Російська радіостанція стратегічного значення У В Б сімдесят шість «Жужжалка», яку називають радіом судного дня, знову заговорила після того, як президенти США Дональд Трамп та Росії Володимир Путін провели телефонну розмову. Цю станцію пов'язують з радянською, а наразі з російською армією, або, якщо ще точніше, з ядерними силами Р Ф. Зазначається, що У В Б сімдесят шість увечері дев'ятнадцятого травня перед розмовою Трампа та Путіна о шістнадцятій п'ятнадцять вперше за тривалий час вийшла в ефір та передала коротке повідомлення. О дев'ятнадцятій сорок сім після завершення розмови лідерів США та Росії радіостанція знову вийшла до ефіру, передавши ще один код. Значення повідомлень, як завжди, незрозуміле. Радіоаматори, що відстежують частоту станції, вже виклали запис повідомлень в мережу. Зазначимо, що про реальне призначення У В Б сімдесят шість досі нічого не відомо, хоча працювати вона почала ще у сімдесятих роках минулого сторіччя. Вважається, що радіостанція У В Б сімдесят шість належить Збройним силам Р Ф, а її сигнал, за різними версіями, надходить із Московської, Ленінградської чи Псковської областей. У західних ЗМІ популярна версія, що жужжалка є частиною системи радянських часів, периметр, інша назва «мертва рука». І у разі ядерної атаки на Росію або втрати зв'язку з військовим командуванням автоматично активує удар у відповідь. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року слова та фрази в ефірі У В Б сімдесят шість звучали раз на кілька років. Надалі радіоаматори фіксували тільки зростання кількості голосових повідомлень. У двохтисячних роках станція передавала повідомлення щотижня, інколи ж і щодня. Потім активність значно впала. Радіостанція була дуже активна у січні та лютому двадцять другого року перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Треба додати, що якщо і справді жужжалка є елементом комплексу ядерних сил Р Ф, справи з безпекою на цьому об'єкті кепські. Ефір станції судного дня неодноразово ламали хакери та запускали там музику.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Путін знову хоче дійти до Києва, і Росія стягує величезні сили для нового масштабного наступу, ігноруючи будь-які мирні перемовини. За даними видання Financial Times, літня наступальна кампанія армії Росії вже розпочалася. Ворог значно посилив свій тиск на фронті на Харківському та Сумському напрямках. Найважчою залишається ситуація у Донецькій області. Окупанти тиснуть на Покровськ і напряму загрожують Дніпропетровщині. Що відбувається на попередньому краї, докладніше далі. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку на наш канал. Попри те, що російський диктатор імітує діяльність переговорів, ніяких конкретних та реальних дій з боку Росії до реального припинення війни не спостерігається. Навіть навпаки, Путін збирається захопити все більше території на сході України, просуваючись аж до околиць Києва. Нібито російська сторона докладатиме максимальних зусиль для досягнення цієї мети. За американськими оцінками, українські безпілотні літальні апарати та ефективність мінних полів наразі суттєво стримують просування окупантів, попри значну перевагу в людських ресурсах, яку Росія має як на сході України, так і в російській Курській області, де українські війська продовжують утримувати позиції. Водночас, за даними видання сі ен ен, Україна стикається зі значним дефіцитом людських ресурсів на полі бою, хоча Росія також має власні проблеми з накопиченням необхідних для масштабного наступу сил. Непогані новини полягають в тому, що Північна Корея наразі не здатна суттєво наростити кількість своїх військ в Україні після втрат тисячі солдатів у попередніх боях. Наразі ворожі війська всіма силами намагаються окупувати всю Донецьку область. Згідно з даними аналітиків проєкту Deep State, найважча ситуація залишається на Покровському напрямку. Не менш тривожна ситуація склалася на Харківщині, де російським військам залишається приблизно дванадцять кілометрів до Борової. Для росіян вихід до річки Оскіл має стратегічне значення. Окрім того, район Борової розташований неподалік від Куп'янська, який є критично важливим залізничним та логістичним центром для українських військ. Тиск на цей напрямок або його захоплення дозволяє Росії порушити українські шляхи постачання та потенційно використовувати наявну інфраструктуру у власних цілях. Закріплення в районі Борової та на захід від Осколу створює для російських військ плацдарм для розвитку подальших наступальних дій. Це може включати спроби просування глибше на територію Харківської області, обхід українських позицій на суміжних напрямках, зокрема в районі Лиману, та створення більш сприятливих умов для операцій в Донбасі. В Сумській області російські війська наразі контролюють близько ста квадратних кілометрів української території і також продовжують, хоча й повільно, але просуватись. За даними аналітиків, великі проблеми створюють для сил оборони ворожі екіпажі дронів, які атакують позиції та б'ють по логістиці. Наявні обставини вимагають великих додаткових ресурсів, щоб протистояти армії окупантів і полювати постійно на їх екіпажі. Українські військові своєю чергою докладають максимальних зусиль, щоб зупинити натиск ворога і ті оберти, які набрав противник.
Стійкість української оборони, здатність ефективно виснажувати ворога, якість підрозділів та забезпечення ресурсами залишаються ключовими елементами, що стримують повномасштабний прорив противника. Боротьба за кожен метр української землі триває, і результат залежить від подальшої консолідації зусиль та підтримки України. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Пургун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Курс валют в Україні поки відносно стабільний, констатує портал Т С Ен крапка U A. Головною новиною минулого тижня на валютному ринку стало помітне здешевшання євро, в середньому на сорок копійок. Долар поки не дорожчає, а населення України посилено шукає альтернативу валюті для збереження заощаджень. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що відбувається на готівковому ринку валюти і що буде з курсом гривні поточного тижня. Докладніше далі. Експерти запевняють, що курс долара залишається стабільним. На готівковому ринку має місце незначна перевага продажу валюти над купівлею, але вона недостатня, аби підвищити курс. А зниження курсу євро до долара пояснюється покращенням торгових стосунків між США та Китаєм. Як пояснили експерти, інвестори зменшили обсяги виходу з американської валюти і переходу до валюти європейської. Що ж до прогнозів курсу валют, то експерти були одностайними. На фоні низького попиту на валюту Нацбанк ще мінімум тиждень триматиме долар нижче сорока однієї гривні вісімдесяти копійок за одиницю. Втім, не варто виключати політичних чинників, які можуть викликати стрибок курсу долара на готівковому ринку. Зокрема, це припинення мирних переговорів у Стамбулі між українською та російською сторонами. Вагомого результату на перемовинах не досягнуто, тому може посилитися ескалація бойових дій агресора проти мирного населення України. Такі негативні новини завжди підвищують попит на валюту і, відповідно, зростання курсу, пояснюють експерти. І нагадують, що за попередніми прогнозами економістів і фінансових аналітиків на середину поточного року офіційний курс долара мав би бути близько сорока трьох гривень, а у травні вище за сорок дві. Наразі курс штучно стримує Нацбанк, аби за рахунок міцної гривні зменшити інфляцію. Цьому, як ми вже розповідали, сприяють рекордні обсяги золотовалютних резервів – понад сорок шість мільярдів доларів в еквіваленті та низький попит на валюту з боку бізнесу та населення. У травні і надалі інфляція ще сповільниться через сезонний чинник. Це дасть регулятору можливість протягом літа поступово девальвувати гривню, аби збільшити доходи держбюджету за рахунок митних та податкових надходжень у валюті і при цьому не дуже підвищити інфляцію. Проте у другій половині поточного року варто очікувати девальвації гривні до сорока двох з половиною – сорока трьох гривень. Не виключено, що девальвація пришвидшиться наприкінці літа, попереджають експерти. Тобто до вересня ми можемо мати курс сорок три гривні за долар. А ось стосовно курсу євро прогнози експертів розійшлися. З одного боку, не виключено, що євро на тижні може подешевшати до одного долара десяти центів, або до сорока шести гривень за євро у готівковому продажу. А з іншого боку, існує думка, що потенціал зміцнення долара до євро вичерпано і крос-курсу долар двадцять центів за євро на поточному тижні збережеться. Для українського ринку це означає курс євро у межах сорока шести двадцяти – сорока шести вісімдесяти гривень за євро. А ось на запитання продавати чи купувати валюту цього тижня експерти одностайно не радять продавати валюту без крайньої потреби і тримати частину вільних коштів у валютній готівці, а не на депозитах. Краще зараз купувати долари, бо курс досить вигідний, а от євро ще може подешевшати, тож купувати його варто лише для розрахунку, а не як засіб інвестування. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.